Які прикраси я ношу або раніше носила. А ти не забудь підписатися на мій телеграм-канал, інстаграм та на тікток, а також подобати це відео. Перший брелочок, який я зараз ношу, це брелочок із моїм ім'ям. Такий самий є у моєї подруги, тільки в чорних кольорах. Це я зробила нам двом парні брелочки із відбитками пальця. У неї є мій відбиток пальця, а у мене її. Далі у мене це ось такий браслетик в жовто-білих кольорах на нитці. Взагалі це мій був самий перший браслетик на нитці із усіх, які зараз у мене є. Я його раніше носила, тому що він мені дуже сильно подобався, але зараз він мені перестав подобатися і, відповідно, я його перестала носити. Наступним у мене буде це брелочок із наявності. Я його раніше випробовувала, чи він не роз'єднається. Висновок я зробила, він досить крепкий та не роз'єднується. А для замовлення ось таких самих брелочків у Телеграм або Інстаграм особисті повідомлення. Ну і останнім у нас буде це амігурумі бджілка із наявності. Вона мені дуже подобається, я її також зараз випробовую і ношу на сумочці. Чим саме вона мені почала подобатися, це ось цими прозорими крильцями та вушками. А також по секрету скажу, у мене у наявності є дуже багато амігурумі по низьким цінам, тому переходь та замовляй. Ну і ось так неймовірно усі брелочки виглядають на моїй сумочці. Усім дякую за перегляд, прошу підписатися на мій телеграм-канал. Bye-bye!